Відбулася зустріч міського голови Тараса Копиляка із сім'ями загиблих воїнів-героїв. Міський очільник вручив рідним загиблих посвідчення, що дають право на безплатний проїзд у громадському транспорті Самбірського АТП 14608, і сертифікати на отримання квартир по вулиці Коперніка, 5 Оксані Боруті, дружині загиблого героя Василя Борути, та батькам загиблого героя Андрія Струся.
Ще не було рішення виконкому, і ми передаємо дві квартири. Це двокімнатну квартиру 69,7 квадратних метрів Боруті Оксані Михайлівні. Що Оксана, пані Оксана, я вам щиро передаю той сертифікат. І завтра ви вже можете йти. Якщо треба ще допомогу якусь на ремонт, там ще треба буде ремонт зробити, я це знаю, але все-таки ми постараємося, щоб цей ремонт був. Але я знаю, що це горе, ця біда не залиш тим чиєю квартирою, але ми повинні робити все для того, щоб допомагати вам, вашій сім'ї, вашій родині і вашим діточкам. Ми того вас І ще одну квартиру ми сьогодні передаємо Струсю Андрію Миколайовичу, батькові Андрія, який теж віддав життя, будучи на сході України. Це одна кімнатна квартира, яка складає 63,4 квадратні метри. Щиро дякую. Тому що завершується моя
У розмові близькі загиблих поділилися своїми проблемами, розповіли про бюрократичні моменти, які виникають при оформленні тих чи інших документів. До уваги, відкриття меморіалу воїнам АТО заплановане на 14 жовтня, свято Покрови Пресвятої Богородиці.
Проблемні питання в мою сторону, я готовий вислухати, готовий з вами поговорити і готовий вас підтримати.